Навіть якщо б я захотів впасти духом, то мені цього не дали зробити. Дуже важливо, щоб підтримували друзі, колеги, рідні. Якщо не будуть підтримувати, то дуже важко навіть і самому з цим впоратись. А у мене з цим проблем не було. Я на костилях сів і поїхав, покатався, покатався, потім приїхав, набрав хлопцям, вони машину забрали, припаркували, а мене в палату.